Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати, як я роблю ніжку барана у шпорі. Так як у нас погодка трошечки зимня, то ми зараз ще трошки гріємося грубкою. Підвернула нам ся ножка барана, навіть дві. То зробимо одну зробимо в пергаменті, іншу зробимо в тісті. Маринадики у нас будуть однакові, просто одна буде стояти годинку, а інша буде стояти нічку. Беремо оливкову олію і трошечки поливаємо. Да. На тарілочці у нас червоний перець, чорний перець, приправа до шашлику, сушений часник і розмарин. Олійкою змазали і приправкою посипали. В одну сторону трохи. Треба добре втерти спеції і всередину не забути. Це вже нормально. Це у нас задня ніжка. Її маринуємо на ніч, хай вона собі за ніч відпочиває. А це у нас передня. Вона трошки менше. Її замаринуємо на дві годинки. Ну і хватить. Так само добре втираємо. Якщо ви не любите ароматики баранчика, то можете давати більше розмарину.
Запаковуємо нашу передню ніжку спочатку в пергамент, а потім у фольгу. Даємо ще один слой фольги, щоб точно весь сок залишився всередині, якщо щось прорветься. Залишаємо на дві години, хай маринується, тим часом палимо вогонь. Цю залишаємо на ніч, хай теж маринується в холодильнику. У нас у топці вже прогорів вогонь, ось уже таке у нас сиве вугілля. Зараз я покажу ближче. Ось таке воно вже посивіле. Наші вогнетривкі цеглинки набралися жару. Зараз ми ставимо мангал. Всю тягу ми вже перекрили, шуберти всі поперекривані, щоб воно не тянуло. І поміщаємо сюди нашу ножку. Отак. І все, залишаємо її тут на дві годинки з закритим шубертом. Воно потихеньку запікається, закриваємо двері. Грань буде тухнути. Там вже у нас жару не буде великого. Гранинки будуть потихеньку тухнути, а м'яско буде готуватися. Приблизно дві-дві з половиною години і все буде готово. Пройшла у нас годинка часу. Будемо повертати нашу ніжку. О! Запах уже стоїть неймовірний. Закриваємо. І ще на годинку залишаємо, хай вона ще трошечки з іншої сторони підтомиться. Пройшло у нас не година, а година сорок. Трошки я запрацювався. Але я думаю, нічого страшного не станеться, бо печечка вже потихеньку притухає. О, хо-хо-хо. А воно вже в нас м'якеньке. Ого.
Опачки. Ау-ау-ау, трошки гаряче. Так, ну готове вже буде сто відсотків, я вже відчуваю на дотик. Так, відкриваємо, відкриваємо наші подаруночки. Так, покласти сюди. Так, нам треба трошки змінити, мабуть, ракурс. Видно там щось чи не видно? Прийшов я за стіл, щоб було і мені зручніше, і вам краще видно. Зараз ми подивимося, наскільки то вийшло соковито. О. Так. Дивіться, друзі. Ось це ось тут сік. Трошки все ж таки воно прикипіло. Ось. Воно від кістки відходить. Прошу. І, і скільки тут соку, дивіться, це все сік з м'яса, бо воду ми не давали. З кісточки відходить. Дві з половиною годинки, йому дві, в принципі, доста було і півтора, може навіть. Ось така красота. Готуйте, куштуйте, смакуйте. А на сам кінець хочу ще раз нагадати, що кожен ваш внесок, який би він не був, наближає нашу спільну перемогу. Не будьте байдужими, донатьте на Зе Се У.